Мої брати і сестри, ми знов на школі Богопізнання, і ми маємо розділ глибокого роздуму над Божим Словом. Ми розпочинаємо десяту главу Євангелія від Івана і слухаємо, що говорить нам Господь. В дев'ятій главі була обширна історія про зцілення сліповродженого, про те, як його переслідували фарисеї, про те, як чоловік Божий мужньо боровся з ними, і Господь нагородив його тим, що ділиться з ним таїнствами свого серця і таїнствами свого царства. В кінці історії закінчується тим, що він називає отих фарисеїв сліпими, які його прогнали. Але в компанії апостолів тоді також з'явилися деякі фарисеї, які мали більш смиренне серце, і вони ходили за Ісусом, щоб таки слухати Його слова. І вони запитали, чи то ми також є невидющі, як ти говорив про тих фарисеїв. А Ісус каже їм, ні, ви такі видющі, вам серце вже відкрите, і Слово моє працює в вас. Каже Господь, але вам треба щось робити з вашою половинчастістю. Ви повинні бути або повністю мої, або повністю їхні. Тому що, просто роздумуючи над моїми словами, відчуваючи, що Слово моє – то Слово Боже, і не роблячи з тим до кінця нічого, гріх залишається, він не підкуплений. Читаємо з десятої глави продовження оцього самого контексту. Ісус говорить далі. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по йменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідують за ним, слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. Ми бачимо от цієї фрази, що вони не зрозуміли, про що їм говорив Ісус. Ця фраза, до речі, це є наступне наше откровення, яке говорить про це, що коли Ісус спілкувався з апостолами чи своїм оточенням, вони більше його не розуміли, ніж вони його розуміли. І навіть сьогодні, живучи вже віки після приходу Ісуса, коли в історії християнства, в традиції, в переданнях вже є багато пояснено про це, виходить так, що ми навіть більше маємо можливості зрозуміти Христа. Але нам цього мало, щоб тільки передання людське нас навчало, нам потрібно, щоб Слово Боже саме промовляло до нас і було свіжим кожним, кожний день Боже откровення. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони. Давайте зрозуміємо, про що ця притча. Ісус каже: істинно, істинно кажу вам. Коли Господь наш говорить цю фразу «істинно, істинно говорю вам», це буквально означає, що для Бога це певна аксіома, яку потрібно приймати як камінь, як основу наріжну, від якої потім відштовхуватися в своїх роздумах. І не, напевно, ну не перевіряти, як Люцифер, Божі слова, вони правдиві чи не вони неправдиві. Господь дає можливість нам думати над своїми істинами, але не сумніватись в них. Господь закладає фундамент якогось нового сильного поняття. І цей фундамент полягає в тому, істина, істина полягає в тому, що ми є Його вівці, а Він наш пастир. Ми не вівці, як, як ми є люди, але Господь, коли каже, ми є вівці, Він хоче зобразити певну деталь, яка дуже важлива є в цьому вівця, як овечій справі. Думаю собі, друзі, що ми на Україні мало знаємо про цю особливість, хіба по, по таких розповідях знаємо про особливість, як поводяться вівці і хто такий для них пастух. Вони пасуться особливим стадним чином. І в їхньому випадку дуже важливий є сам пастир. Їх дуже багато, переважно овець. Це не одна, дві, три корови, це могло бути сто, двісті і п'ятсот цих овець. І поштучно їх дуже важко вести. Тому пастухи, знаючи, що в мисленні, в свідомості овечі є таке стадне, стадний інстинкт, вони привчали їх на свій голос. Тому що у овець більше був розвинутий слух, ніж зір. І тому використовували вівці, сопілки, різноманітні калаталки чи просто свій голос. І коли пастир робив щось таке для них, ну, знайоме, вони всі згуртовувались навколо цього голосу. І в даному випадку в цій істині важливій Господь хоче сказати, що в наших душах, як Божих дітей, щось є дуже схоже. Поки ми ще живемо на цій землі, і ще Ісус не вернувся і не воскресив нас до кінця, не відтворив, у нас більше буде розвинутий слух серця, слух духовний, ніж зір духовний. Нам закрито сьогодні і Боже лице фізично, і ангели, і демони фізично, але до якоїсь міри нам дуже сильно відкритий слух нашого серця і слух нашої душі. І це також той самий слух, яким ми прислухаємося до слів Божих, до слів Христових.
З одного боку, слухом фізичним ми чуємо мелодію, гармонію граматики слів, які говорить Ісус. Але оцим нашим серцем глибинним, глибоким, духовним ми чуємо в цих словах Ісуса саме голос Спасителя, голос Сина Божого, голос Месії, і тому ми благоговіємо. Що ми не тільки знаємо текст Божого Слова, ми знаємо голос, хто його сказав, наш Спаситель, за яким ми йдемо. Також істина полягає в тому, як Ісус говорить, що нас ведуть по цьому житті. Ми не самі спасаємося. Ісус приходить в наше життя, і крім того, що Він є Господь і Спаситель, Відкупитель, Він в даному випадку говорить, Він також є нашим пастирем. Той, хто веде нас по цьому житті, але веде нас через слух нашого серця. Давайте читаємо, розбираємо. Хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. Що таке кошара? Кошара – це є образ Божого народу, Божих людей. В якійсь мірі це може бути і всі люди на цій землі, які пасуться, хворі і не хворі, вівці і козли. Це все свого роду таке людське стадо, яке повинен повести Господь до спасіння. Оце розуміння є, що таке може бути кошара. Кошара також може означати і суто церкву, суто людей, які називаються Божим іменем. І зараз в даному випадку Господь говорить не про овець, про їхню якість, хто там є в кошарі. Він говорить про самих пастирів, про те, хто має владу і авторитет бути серед цих людей. І він каже, що в кошарі є двері. Це наступне поняття, розуміння, істина для е, оцього таїнства. І коли Господь говорить про кошару і про двері, він має на увазі, що ці законні двері до кошари зробив саме Бог. Він залишив для себе певний доступ до людського роду. Від віків є усталені духовні церковні інституції, які встановив саме Господь. І через ці двері свого роду повинні приходити Божі люди, яких Бог посилає, щоб пасти Божих овець. Отак все насправді виглядає. Але в даному випадку Ісус обговорює проблему, яка стається. Хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. Він має на увазі пастир, якому належаться вівці, якому належиться кошара, ці двері, він має ключ, законний ключ до цих дверей. І те, що він має цей ключ і може гонорово і легітимно зайти в цю кошару, він благословенний Богом, він пастир. Але є хтось, хто перелазить де-інде.
Перелазить всю кошару, хоче мати доступ до Божих людей, просто до людей, щоб вести їх за собою. І Ісус говорить, хто не заходить через двері, тобто це людина, яка не має ключа, яка не послана Богом, але робить себе такою, то насправді він злодій і розбійник. Хто такий злодій і розбійник? Це людина, яка влізши в це стадо, вона вчинить дуже багато кривди. Вона зруйнує як розбійник і вкраде як злодій. І тут, в даному випадку, Господь говорить про певне духовне лідерство. З одного боку ставить себе і має на увазі, що він має цей ключ від Бога Отця, бо він дуже багато раз повторив, що він посланий Отцем. І ці слова можуть бути також як ключ до цієї кошери, який дав йому Бог Отець. Це ім'я, яке дав йому Бог Отець, також є ключ до цієї кошари. І він насправді має на увазі ось яке питання. Що роблять оці фарисеї в кошарі Божій? Ми здивуємося і подумаємо, так це ж інституція задумана ніби Мойсеєм. І в цьому дилема цієї притчі, над якою ми можемо думати знов і знов. Дуже важливо, друзі мої, щоб не просто форма, загальна форма служіння Богові була на нас, на людях, на церковних священнослужителях, але щоб у них був цей Божий ключ, і вони були насправді покликані Богом. В ділі служіння в церквах є таке поняття, як покликання, про яке говорять, що людина його має від Бога або не має. І по-різному можна тлумачити і розуміти, коли людина його має чи не має. До кінця тяжко людині іншій визначити, чи вона має, священнослужитель, якийсь пастор чи священник, цей Божий ключ. Але однозначно, в Божих очах Бог для себе бачить, кому він дав цей ключ покликання, а хто сам діє від себе. І точно знаємо про фарисеїв, що горді, надмінні люди, люди цинічні, вони не мають Божого ключа, тому що їх скомпрометував їхній характер. І от такі служителі, які не відображають сутність Христа, вони не мають ключа, якщо вони продовжують служіння, вони заходять через, через, як написано, перелазить в кошару через загорожу. І Господь каже, вони злодії і розбійники. А хто входить дверима, той вівцям пастух, той має відношення до овець. Той не злодій і розбійник, а їхній годувальник і охоронець. Можна також говорити в контексті батька і дітей, батька і дому, матері і дітей. Але Господь вибирає отаке от розуміння. І Він каже, що Він пастух. І пастух істинний той, хто приходить від Бога, хто має від Бога це покликання.
Отже, Ісус говорить про себе, що Він війшов дверима, Божими дверима до Божого народу. А його постійно звинувачують, що ми не знаємо, хто він, звідки він прийшов. Вони кажуть, ми йдемо за Мойсеєм, ми учні Мойсея. А Ісус каже, і це парадокс, каже, ні, ви перелізли через загорожу, а я прийшов легітимно до Божого народу, посланий Богом. Вівцям пастух. Ще раз задумаємося над собою. Наш Господь Ісус, Він пастух нашого життя. Отак треба мислити про себе і про наші взаємостосунки з Ісусом. Ми занадто гордими будемо і пропащими, якщо подумаємо, що Ісус наш якийсь формальний пастор, титульний, Він реальний пастор. І нам дуже швидко потрібно вчитися розвивати це внутрішнє відчуття Його ведення по нашому житті. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. Воротар – це ще один, скажімо так, легітимний служитель при кошарі. Може бути, що воротар, він не такий важливий, як пастир, але вони двоє співпрацюють. Це може бути Ісус і його команда апостолів. Вони всі мають відношення до дверей, в них всіх є ключ. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. Тепер оця фраза. Голосу пастиря слухають вівці. В пастиря є голос, а в овець є слух. В пастора є команда, а в овець є послушність. І коли в пастиря є голос, і в овець є ця послушність, тобто йде мова про послушних людей, відбувається ходьба цих людей в Божу славу. І свої вівці він кличе по іменю. Підкреслюється слово «свої вівці», бо можуть бути і не його вівці. Свої вівці, своїх дітей, своїх людей він кличе поіменно. Я не знаю, чи таке заведено було в Ізраїлі, бо виглядає надто чудесно. Колись у нас був досвід, коли ми мали біля сімдесяти овець, така в нас була отара, особисто в нашій родині і сім'ї. Це, напевно, неможливо їх розрізняти по імені. Тому тут Господь додає, що йде мова про овець таких образних, пророчих. Це люди вівці. І він знає їх поіменно, і буквально це означає, знає кожну долю. Ісус не просто Господь наш, Він Господь кожного з нас. І ми маємо право сказати: Господь мій, ти любиш мене, ведеш мене і знаєш мене. Свої вівці Він кличе по імені і випроваджує їх. Куди відпроваджує? Це, як говорить Псалом двадцять третій, Він випроваджує їх на пасовиські буйні, ради них, ради їхнього добра. Отже, пастир служить вівцям. Він ніби очолює їх, <clears throat> але разом з тим він служить їм. А як вижене свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його.
За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. В даному випадку Господь говорить і пояснює всім фарисеям, чому то люди слухаються його, а їх не слухаються. Отак як фарисеї лякали людей того часу, навіть погрожуючи виключити їх з синагоги, але тихцем люди змовлялися, наскільки на фоні Ісуса фарисеї виглядають вже жорстокі, порожні і безплідні, які не мають в порівнянні з Ісусом нічого їх повчити. Як вижене Ісус свої вівці, Він йде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають Його голос. Отже, запам'ятаємо собі цю істину про Божий голос, голос Святого Духа в душі і в серці. І насправді, друзі мої, ось це є практичний, реальний канал чи зв'язок, за яким Господь веде нас по цьому життю. Це більше, ніж просто прив'язаність до церкви, до катехізму відомого людині. Це більше, ніж прив'язаність до традицій, до передання, до обряду. Це саме голос Святого Духа. Це голос Святого Духа, коли звучить в душі людини, якщо людина попадає на перехрестя випробування і не знає, як правильно вчинити. Або знає, де добро і зло, але їй немає сили правильно вчинити. І тоді починає звучати голос в серці людини: ось дорога, нею йди, або цього не роби, там небезпека. Оце от голос Господній в нашому серці щось от дуже щоденне, щось дуже практичне. І якщо ви його вівці, і ви любите свого Спасителя, прислухайтесь, всередині вас звучить цей Божий голос. А за чужим не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Я думаю, друзі, що коли люди не знають істинного впливу і присутності Ісуса на їхнє життя, вони будуть слухати любий голос, чужий голос, для Бога чужий, але для них він буде рідний. Тому що вони не знають насправді цього Божого голосу. Ну коли люди, якщо люди, їх торкає Господь насправді, і зливається на них сила Духа Святого, вони відчувають цю ніжність і голос Божої присутності. І від того часу в їхньому житті все міняється. Вони починають інтуїтивно, глибоко, духовно розуміти, хто говорить голосом Божим, кого можна слухати, кого можна не слухати. Сам я також дуже орієнтуюся цими речами. Коли слухаю десь проповідь інших людей, старших, якісь ідеї, заклики, я завжди прислухаюся внутрішнім своїм слухом, слухом свого серця. З ким ця людина? Хто діє через цю людину? Це важко пояснити, і це можна також довести до крайності, але коли проходить час і ти визріваєш в Бозі, не потрібно так багато часу, щоб почути в голосі людини А насправді голос Божий. Бажаю вам такої зрілості, такого чуття і такої великої безпеки в житті. Коли ви чуєте голос свого Спасителя, практичний, реальний, тоді ви в абсолютній безпеці. Будьте благословені. Ви вівці, і ми всі вівці нашого Господа Ісуса. І Він служить нам, а ми служимо Йому.